Всім великий привіт! Сьогодні готую дуже смачні і дуже легкі в приготуванні грінки з цибулею. В першу чергу я мілко нарізаю цибулю. У мене тут приблизно 500 грамів. Тепер її потрібно замаринувати. Я додаю цукор та яблучний оцет. Все гарненько перемішую та залишаю цибулю так на столі приблизно на 1 годинку, можна навіть на ніч зробити це. Потім до цибулі додаю 2 яйця, обов'язково перець чорний мелений за смаком та сіль. Сюди ж додаю борошно 2 столових ложки та все гарно перемішую, і начинка готова. Беру ось такий тостовий хлібчик та гарненько таким чином викладаю на нього начинку. Тим часом у мене вже розігрівається сковорідка, на яку я налила трішки рослинної олії. А тепер ось так ось перевертаючи, викладаю бутерброди на сковорідку. Обсмажую їх там буквально декілька хвилин для того, щоб цибулька трішки так підсмажилась. Ось до такого вигляду, дивіться. У мене на цю кількість цибулі якраз пішла одна буханка тостового хліба. Бутерброди майже готові, залишається їх тільки трішки підсмажити в грилі. А якщо немає гриля, можна це зробити в духовці. В грилі я їх підсмажувала буквально 2 хвилини, в духовці, можливо, знадобиться трішки більше часу. І ось такі дуже смачні ароматні бутерброди зі хрусткою шкоринкою і соковитою цибулькою вже готові. Друзі, це дуже смачно, це недорого, це дешево. Я навіть просто не очікувала від цих бутербродів, що вони будуть настільки смачні, тому обов'язково скуштуйте, я впевнена, що вони вам також сподобаються. Обов'язково пишіть свої коментарі, вони допомагають розвитку каналу. Ну а я з вами прощаюсь до наступного відео. Скоро побачимось, пока-пока!